Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. А ви знали, що ця пісня не різдвяна? Вона написана у липні сорок п'ятого року, коли всіх замучила спека. Жив здоров лінив, з вами Phulkin. Будь ласка, якщо ви дивитесь мій контент, то підпишіться, бо вісімдесят чотири відсотки в мене не підписані. Плюс давайте поставимо мені лайк, я старався. І було б непогано прийти в мій телеграм. Сьогодні в нас арт Reddit. Сьогодні буде рубрика «Чи я поганець?», але, можливо, в наступних відео ви побачите іншу тему. Добре, на диво я сьогодні швидко закінчу єлозити язиком і перейду до читання історії. Єлозити язиком я буду потім. Чи я поганець за те, що відмовив своїй сестрі у створенні декоративної таблички для моєї племінниці, хоча я зробив таку саму для мого сина. Мені двадцять сім, і я скоро стану батьком. Моя дружина Елі двадцять шість років, вагітна, і наш син має народитися в серпні. Елі завжди підтримувала моє захоплення мистецтвом, чого не можу сказати про мою родину, включно з сестрою Ребекою тридцять два роки. Ребека чекає на дівчинку в жовтні. Ми з Елі вирішили прикрасити кімнату нашого сина. І, обговорюючи, що хочемо розмістити його ім'я в кімнаті, я придумав дизайн, який міг би намалювати. На створення пішло декілька тижнів, бо робота була велика і деталізована. Але нам дуже сподобався результат. Елі особливо зворушило те, що я зробив це власноруч, замість того, щоб купувати готове. Під час нашого baby shower, це типу таке свято, коли дарують подарунки ближче до пологів. Під час нашого baby shower ми показали родичам кімнату і намальоване ім'я мого сина. Ребека була серед гостей. Вона дуже заздрила і спитала, чому я не запропонував зробити щось подібне для її доньки. Я нагадав їй, що вона завжди висміювала моє мистецтво. Називала його дівчачим або хобі для геїв, підтримувала наших батьків і інших родичів у їхньому зневажливому ставленні до мого захоплення. Тоді Ребека попросила мене зробити цю табличку для її доньки і запитала, що їй потрібно купити для цього. Я відмовив, але вона все одно купила матеріали і знову попросила. Я відмовився вдруге і повернув їй матеріали. Я сказав, що вона занадто настирлива і має замислитися над тим, як ставиться до мене, перш ніж просити зробити щось таке трудомістке. Вона заявила, що я можу зробити це заради її племінниці, і звинувачила мене в тому, що я більше ціную хлопчиків, ніж дівчаток, і вважаю, що дівчата не варті зусиль. Вона також сказала декілька сексистських речей. Наприклад, що якщо я займаюся жіночим хобі, то хоча б можу використати його для своєї родини. Я відповів, що не хочу такого ставлення поруч із моїм сином, і попросив її триматися подалі від моєї родини. Після цього її чоловік, з яким у нас завжди були нормальні стосунки, спробував переконати мене поступитися. Він попросив мене не бути дріб'язковим чи жорстоким, як моя сім'я була зі мною. Чи я поганець? Коментарів від автора нема, тож буду казати я.
Ваша гламурна альтернатива. Я велика скотина, тож я, напевно, би погодився, але запросив двісті відсотків компенсації за роботу з нею. Ну і плюс звичайна сума. Так, не забуваємо. Ніхто нікому не зобов'язаний, особливо, якщо хтось веде себе як лайно. Але я не розумію, чому тут тримався якийсь зв'язок. В минулому випуску я можу зрозуміти, чому спілкувалася з сім'єю. Якусь фігню казали тільки дядько та тітка, та й автору подобалась своя племінниця, а тут же не виглядає так, що автора щось тримає. Він буквально пише: це дало мені зрозуміти, що я нікого з них не хочу бачити біля свого сина. Краще пізно, ніж ніколи, але все ж таки. Будь ласка, моя аудиторія, я не вірю, що вам під сорок, чесно скажу. Але якщо ви в такій ситуації і ні від кого не залежите, то краще обірвати зв'язки. Не їжте кактус. Ну і цей сексизм. Вона зрозуміла, що його професія важлива, чи його хобі важливо, вона захотіла ним скористатися. Але ось це гьоллі, трясця, да чоловіки-художники століттями малювали, чому в них в двадцять першому столітті почали відпадати від цього письки? Добре, перейдемо до коментарів, я вибрав тут один. Ви абсолютно праві. Навіть якби не було цієї складної сімейної ситуації, ви маєте повне право створювати щось особливе для своєї дитини. Це не лише чудовий жест, а й дуже особлива річ, яку ви робите зі своїм часом і зусиллями. А з огляду на те, що проект потребує багато часу, а ви скоро станете батьком, сама ідея того прохання від сестри виглядає нахабною. Так, я, до речі, не подивився, але дата створення посту десь, ну, близько до пологів. Вона скоро народжує його дитину. Йому треба бути поряд. А потім вони обидва будуть доглядати за дитиною. Щоб робити цей проєкт для сестри, він мав би поступитися часом зі своєю сім'єю. Можливо, вона навіть не розуміє, наскільки це тяжка робота. З огляду на її переконання, це можливо. Моя єдина порада для вас. У майбутньому не давайте сестрі жодних пояснень своїх рішень. Вона явно не поважає вас і намагається знайти слабке місце, щоб розкритикувати вас. Просто відповідайте: ні, я не можу цього зробити. Ні, ми не зможемо прийти. Ні, нам це не підходить. І все. Спочатку це може бути важко, але тримайтеся впевнено, ви зможете. Я згоден, але особисто я хотів би, щоб вони зовсім перестали контактувати. Чи хоча б він не давав своїй дитині контактувати з цією жінкою. Ну просто для дитини батьки – це цілий всесвіт. Тут хтось приходить і сре на цей всесвіт. Ми не знаємо, хто автор, чи це справжня історія, але ми можемо уявити, що це справжня історія. І що автор і його дружина хороші батьки. Я не психолог, я не певен, але мені здається, що не буде сказуватися здорово на дитині те, що якась тітка приходить і хаїть її батьків. Причому за такі невинні речі, як хобі. Ну і так, робить сексистські зауваження. Якщо ви хочете ростити здорову, адекватну дитину, То такі ось гендерні правила, дурні гендерні правила, погано на неї вплинуть. Бо потім ця дитина може стати бідляком, яка, побачивши хлопця в юбці, буде підходити і таке: «Ой, а ти чу одягнутий як півник?» Добре, друга історія. Чи я поганець за те, що попросив зробити арт-кімнату зоною без дітей і спричинив навмисну драму? Мені двадцять років, і я люблю малювати. І навіть думаю зробити це своєю професією, тому був дуже радий, коли в моєму місці, де я живу, створили імпровізовану арт-кімнату для малювання. Я приніс туди кілька своїх картин, як запросив персонал для покращення кімнати, і відразу взявся за нові роботи, деякі для виставки, а інші для персоналу особисто. Кілька днів тому одна з мешканок привела свою дитину, приблизно два роки або молодше, і та розмалювала одну з моїх картин, а також здерла приклеєні перлини. Я поговорив із персоналом, вони поставили фарби на полиці, щоб дитина не дістала. Сьогодні я прийшов працювати над своїми картинами, але та ж дитина знову зіпсувала дві мої роботи. Цього разу фарбу, яку не можна прибрати. Спочатку я нічого не казав, бо мама була поруч, але дитина почала тягнутися до мого клейового пістолета. Потім малюк схопив декілька моїх картин, які я зробив для персоналу, і кинув їх на підлогу. Я підняв їх і сказав дитині не чіпати мої речі. Мама не реагувала. Потім малюк схопив мій рюкзак і почав його рвати. На ньому є значки і небезпечні шпильки, тому я сказав, що це небезпечно, і спробував забрати рюкзак назад. Дитина заплакала, а мати відповіла, щоб я залишив його в спокої, і кинула на підлогу іграшку. Мені сказали, що вони розуміють, наскільки це дратує, але зробити кімнату зоною без дітей було б несправедливо для матерів. Один із мешканців сказав, що я намагаюся створити навмисну драму, і мені просто потрібно поставити свої картини вище, щоб дитина їх не дістала. Спочатку я прочитаю коментарі, бо я з ними не згоден зовсім. Ти поганець, ти не можеш очікувати, що люди не будуть дозволяти своїм дітям відвідувати публічний арт-простір. І вони діти, вони не знають нічого кращого. Тому це очевидно, що настане безлад. Вам просто треба забирати свої роботи, коли ви не малюєте, щоб вони не стали жертвами. І я не згоден з автором, що це має бути простір без дітей. Але називати людину мудаком за те, що вона попросила зробити простір без дітей, ну теж таке собі. І я думаю, що це, скоріш за все, було здебільшого на емоціях. Бо чувак заміняв маму тут. Він забирав від дитини клейовий пістолет, він забирав від дитини небезпечні значки, ну і рятував свої роботи. Він навіть дочекався, коли жінка піде, хоча вона здебільшого і заслуговує на те, щоб її виключили з цього простору. Ну добре, ок, не забороняємо дітей. Уявляємо, що приходить якась дівчинка десяти років, сідає малювати. Такі діти зазвичай вже достатньо дорослі, щоб не спричиняти проблем. І якась менша дитина приходить і псує її малюнки. Чи буде це чесно по відношенню до цієї десятирічної дівчинки? Ні, як і до дорослого. Як на мене, персонал мав одразу вирішити цю проблему. Це не тривало кілька секунд. Ну, може, одне розмалювання картини тривало, але клейовий пістолет, значки.
Дві картини. Як таке можна було припустити? І так, за цю дитину, за цього маленького хлопчика відповідає мама. Але за порядок відповідає персонал. Ну і за таке недбале ставлення до дитини, за таке погане ставлення до людей навколо. Я б просто не пускав цю мамашу знову у цей арт-простір. Ну чи дав їй один шанс. Як я розумію, вона не єдина мати в колективі, і якщо всі інші справляються, то проблема в ній. Якщо ти так хочеш відпочити від дитини, ти не йдеш разом з нею в арт-простір, особливо якщо вона така маленька. Якщо постарше, то добре. Ти маєш її залишити з батьком, наприклад, чи з нянею. Чи якщо такої можливості нема, то слідкувати за цією дитиною, бо це твоя відповідальність. Так, від своїх дітей можна втомлюватися, це нормально. Але ви взяли на себе цю відповідальність, ви погодились з нею, а цей чувак не погоджувався. Він не має ловити вашу дитину від спроби собі зашкодити. Так, ви винні. Це спільний простір і забороняти всім дітям доступ лише через те, що мати не слідкує за своєю дитиною, несправедливо. У мене є три кращі рішення для вас. Моє улюблене третє. Забирайте всі свої роботи додому після кожного дня. Запитайте у персоналу, чи є приміщення для зберігання робіт у процесі. Запропонуйте допомогти облаштувати окрему зону для дитячої творчості, а дорослий простір зробити таким, що захищає роботи всіх. З повагою, мати і художниця. Забирайте свої роботи додому. Окей, але ця дитина руйнувала роботи, коли він там був. Прямо у нього з-під носу уводила. Запитайте у персоналу, чи є приміщення для зберігання робіт. Так, можна запитати. Але, ну, якщо персонал не запропонував це, бачачи, що дитина псує вже яку роботу, то, напевно, цього приміщення просто нема. Але все може бути, може персонал просто його зажав десь. Запропонуйте допомогти облаштувати окрему дитячу зону. Чому це буде робити автор, а не матері цих дітей? Чому? Він не має дитини, і він не має за них відповідати. Ну це ж йому треба, щоб діти не заважали. Та окей, окей, а хто буде слідкувати за дітьми? Бо персонал цього не робить, ми це бачимо з історії. Мами слідкувати будуть. От такі мами, як тут в історії, ні, вона не буде. Їй було начхати, що її дитина взяла клей-пістолет. Про що ми будемо говорити тут? Нормальні матері. Ну, вибачте, але їм буде теж некомфортно. Їм легше посадити біля себе свою адекватну дитину та продовжити малювати разом. Ох, добре, зараз історія про трейди. Хто прям новенький і не знає, то трейди – це коли ти малюєш персонажів одної людини, а вона тобі малює твоїх персонажів. Це такий обмін. Чи я поганець за те, що відмовився від трейду, бо арт-стиль іншої людини не відповідає моїм очікуванням? Я є учасником публічного арт-дискорд серверу, де приблизно п'ятсот людей, і багато з них дружать між собою, зокрема і я. На цьому сервері є канал для трейдів, де можна викласти свою роботу та очікувати на трейди.
Я виклав у цей канал своє оголошення про два вільних місця на трейди. Він надіслав персонажів, яких хотів би, щоб я намалював в обмін на малюнок моїх персонажів. Однак його стиль малювання виявився дуже спрощеним і менш досвідченим. Не зрозумійте мене неправильно, його стиль абсолютно чарівний, але я відчуваю, що він не підходить до атмосфери моїх персонажів і загалом виглядало б несправедливо. У моєму оголошенні були такі вимоги: взаємодія двох персонажів, повна деталізація, півфігури або портрет. Проблема в тому, що його стиль більш нагадує чібі, коли мій аніме напівреалізм, над яким я працюю по п'ятнадцять-вісімнадцять годин для повного рендера. Я відмовився від обміну, пояснивши свої причини якомога делікатніше, адже його стиль дуже милий, але не відповідає атмосфері моїх персонажів, а наші техніки рендеру зовсім різні. Проте багато людей на сервері, наші друзі, назвали мене придурком за те, що я відмовився від обміну і нібито образив Тару. Я намагався пояснити, що це нечесно і не те, що я шукав, але вони назвали мене егоїстом і зрозуміли, мовляв, я все одно отримую те, що замовляв, і стиль Тару не повинен мати значення. Трохи коментарів від автора. Усі деталі щодо обміну малюнками обговорюються в приватних повідомленнях, і я пояснив свої причини лише після того, як Тару запитав мене про це. У самій розмові між нами панувала дружня атмосфера. Однак Тару, відчувши образу, надіслав скріншоти нашим друзям. При цьому сам Тару не обговорював це безпосередньо зі мною, а питання підняли наші друзі. Зазвичай відмова від обміну малюнками проходить дуже спокійно і без конфліктів. Головна причина, через яку виникла ця ситуація і суперечка, полягає в наших спільних друзях. Вони, як на мене, очікували, що я погоджуся, оскільки ми всі добре знайомі і дружимо між собою. Тому вони сприйняли це як особисту образу для Тору, хоча це останнє, чого я хотів. Я згадав ці аспекти лише в гілці обговорення, намагаючись описати їхній стиль словами, а не через візуальні приклади. Називаючи їх стиль недосвідченим і акцентуючи увагу на часі, я визнаю, що це було поганим рішенням з мого боку. У мене немає виправдань, але мій задум полягав у тому, що пояснити простоту через витрачений час і досвід. У мене немає виправдань, але мій задум полягав у тому, щоб пояснити простоту через витрачений час, досвід, анатомічність робіт. Хоча Reddit знову визнав цю людину asshole, я не згоден. Коментарі співрозмовника автора видалені, тож я не знаю, що він там писав. Я не бачив діалог між ними, але оскільки автор явно вміє визнавати свої помилки, то я не думаю, що він там був прям дуже злим. Ну, не знаю, мені так не здається. Але, можливо, ненавмисно він міг нагрубити. Чи зробити так, щоб Тору відчув, що це ніби грубість. Автор наче як запевняє, що не використовував ці слова, тобто недосвідчені, витрати часу. І якщо це дійсно так, я ж не можу бути впевненим, то здебільшого для мене виглядає поганцем Тару. Бо, як я зрозумів, вони друзі.
І ти вибрав не поговорити зі своїм другом, а наслати на нього інших друзів. І навіть якщо він сказав ці образливі слова, то вимагати від нього трейд – це теж не вихід. Окей, він сказав щось образливе. Він людина не токсична, він вміє визнавати свої помилки, він тут визнав свою помилку. Тож чому не можна було просто вказати на грубість і попросити так більше не робити, обговорити це? І Тару в першу чергу має це обговорювати, а не друзі. Питання про трейди тут вдруге не мало підійматися. Вже сказали ні, а ні значить ні. Тож для мене всі трохи поганці. Наступна історія, давайте, починаємо. Чи я поганець за те, що почав захищатися під час критики моїх малюнків? Мені двадцять три роки, я хлопець, я маю групу друзів в університеті. Ми всі художники, які люблять створювати персонажів і вигадувати історії. Отже, ми вирішили зустрітися у місцевій кав'ярні, щоб просто поспілкуватися та помалювати. Я прийшов трохи раніше і побачив Лео, двадцять чотири роки. Я сів до нього, привітався, і ми почали розмовляти. Я запитав, над чим він працює, і він показав мені ескіз свого персонажа для ді енд ді Dungeons and Dragons. Я похвалив його роботу, а він натомість попросив подивитися мої. Я дістав свій блокнот і показав один з моїх малюнків, де була моя жіноча персонажка. Лео скривився і запитав, можна трохи критики? Я погодився. А потім він дивиться на мене і каже, чому ти ніколи не малюєш справжніх жінок? І я природньо перепитую, що? Контекст: мені подобається малювати маскулинних жінок. Хоча я малюю і фемінних, більшість моїх жінок маскулинні. І це подобається багатьом. Лео почав казати, що всі мої жіночі персонажі виглядають як мужики з декольте. І що ти намагаєшся бути надто прогресивним, аж до того, що принижуєш жінок. Я був вражений, адже я взагалі не думав про такі речі. Я просто малюю те, що мені подобається. До того ж, я знаю жінок, які так виглядають і вдягаються. Я запитав, що він би змінив, і він відповів: немає нічого поганого в красивих дівчатах. Реальне життя – це не твіттер, людям це більше подобається. Тут я почав злитися і сказав: мені байдуже, що подобається людям, я малюю те, що подобається мені. Лео фиркнув і запитав: ти що, гей? І знову я був шокований. Що? Я просто сказав: давай не будемо розмовляти. Він самовдоволено посміхнувся. Зрештою, прийшли й інші. І ми провели час непогано, але напружено. Пізніше цієї ж ночі я отримав повідомлення від Кії, подруги двадцять три роки, яка привела Лео у компанію. Вона була зла на мене через те, що я зірвався на Лео, коли той намагався допомогти мені. Вона назвала мене незрілим, бо я не приймаю критику. З'ясувалося, що Лео розповідав людям, ніби я не кричав на нього за спробу допомогти мені, дати художніх поради. Кія сказала, що погоджується з його критикою, бо я перетворюю чоловічих персонажів на жінок, аби виглядати прогресивним. Я не відповів, бо не знаю, що казати. Я не вважаю, що я не правий, але переглянувши мої роботи, помітив, що багато моїх жіночих персонажів дійсно виглядають маскулінно. І одна дівчина буквально сказала, що це образливо. Тож тепер я сумніваюся, Reddit, чи я не правий? Так, ну ми, звісно, не Reddit, але не вважаємо тебе поганцем. Ні, ну може хтось з моєї аудиторії вважає.
Але я зараз використовую свій скіл ворожки, отак от ручками роблю і думаю, що ви, в принципі, не вважаєте його поганцем. Ну, так, ви ж не вважаєте. Мені здається, що автор правильно написав, що Кія закохана у Лео. Ну, бо поки він не відкривав рота, ніхто з ним не погоджувався. В принципі, я не виключаю, що це для неї може бути образливо. Нас вісім мільярдів людей, і одній жінці точно може не сподобатися. А це Лео пробив дно. Називати маскулінних дівчат негарними, використовувати гей як образу. Пам'ятаємо, люди, щоб бути геєм, треба бути чоловіком і бажати сексуальних контактів з чоловіками. Виключно з чоловіками. А якщо вам подобаються жінки, будь-які жінки, то ви, скоріш за все, гетеро, чи бі, чи пане, чи ще хтось. Це не критика. Мати свій улюблений тип персонажа непогано. Мій улюблений тип персонажа – це хлопці-твінки, чи мускулисті, але молоді хлопці. Хоча буває і постарше. Я не прямо їх люблю в житті, я, напевно, не став би зустрічатися з прям мускулистими людьми, як на моїх роботах, але мені подобається їх малювати. Автора визнали непоганцем, всі зі мною у коментарях згодні. Тож треба закінчувати. Ура! Тож на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Ну, обговоріть зі мною ці теми, я ж тут з вами пліткую не просто так. Перейдіть у мої інші соцмережі. Всім цьом-цьом-цьом-цьом. Пока!